Хочу поділитися своїми емоціями, подивився статистику, хто мене дивиться, і знаєте, більшість відсоток людей, які мене дивляться, що там, 35-45, 25, 25-35, ні, друзі, 45 плюс. Про що це говорить? Не знаю. Ну мені ж не 45. Я моложе через це. Да, бачите, я тяжеловес, тяну на якраз саму таку саму емоційну категорію, да? Ну що ж, добро всім дня. Сьогодні у нас четвер. І, друзі, класний раночок, пташечки співали, зранку вийшов так тихенько. Такі субтропіки, тепло на вулиці, пташки співають. Пташки сьогодні зранку так співали, що просто капець. Це може треба було зупинитися, просто стояти і слухати. Друзі, всім гарного дня і чекаємо літо. Літо вже незабаром. Літо буде за декілька днів. Давай. А ти готовий до літа? Це не питання. Це.